Телевізійне шоу, яке має назву «Хто зверху?». Давайте будемо аплодувати. Три, два, один, час. Скорочене ім'я Зінаїди. Зіна. Складаємо Зіна. Та ви можете обернутися просто. Хлопці, читається зліва направо. З, З тут. З, І, І, Н, А. Є. Далі. Північно-Атлантичний військовий альянс. НАТО. Хто сказав? Та, НАТО, складаємо НАТО. Хлопці, рухаємося, рухаємося. НАТО має бути на. Та, на. Є. Далі. В електриків є нуль і... Фаза. Фаза. Електрики знають. Фаза. Фаза. Хлопці, складаємо. Фаза. Фазо. Фаза. Є. Далі. Коли в неї не потрапляють, виходить погана музика. Нота, так? Нота. Складаємо нота. Ната. Ноат. Нота є. Далі. Канделакі і Кароль. Ім'я? Тіна. Тіна Кароль, так. Тана. Буква І. Тіна. Є. Далі. Частина географічного поясу з однорідними кліматичними умовами – це природня зона. Так, географію добре вчили. Підказуєте. Зіна. Де буква О? Швидше, швидше. Зоїн. Зоїн. Зоні. Є. Головна прикраса нареченої. Фата. Складаємо слово фата. Швиденько, хлопці. Фата. Так, є. Фаат. Фа. Фа. Фтаа. Є. Скорочене ім'я Наталії. Ната. Добре. Залізна людина. Прізвище. Старк. Ім'я? Тоні. Швидше. Швидше, швидше, Тоні. Тоні, Тоні, Тоні. Тана. Хлопці, Тоні. Таан, Тафа, Тано. Тоні має бути. О, О, друга буква. О, друга буква. І остання буква. Тона. А Тоні має бути. Є. Метод лікування хвороб за допомогою трав. Яка терапія? Фіто. Фітотерапія. Правильно. Фіто. Швиденько складаємо, хлопці. Хлопці. Фо. Фозі. Фізо. Фі. Є. Час. Час, час, дві хвилини і двадцять одна секунда була тоді. двадцять одна, дві хвилини і двадцять одна секунда. Оплески хлопцям. Три, два, один. Поїхали. В дівчат це модний аксесуар, у хлопців, щоб не було холодно в шию. Шарф. Є. Довгий піджак із розрізом. В нього одягнений диригент. Фрак. Фрак. Складаємо. Фрак. Далі. В неї ми складаємо одяг. Шафа.
Є. Як звати Євфросініну? Маша, так, звичайно, Маша. Мака. Є. Слід на шкірі від рани. Шрам, так. Шаам. Є. З нього роблять котлети. Фарш. Є. Під нього крокують солдати. Марш. Мааш. Є. Його використовують, щоб відкрити сейф. Ще крутять. Крутять. Ні. Чотири букви. Шифр. Так, шифр. Я казав, можна підкра... підказувати можна. Є. Американський письменник. Прізвище. Твен, ім'я. Марк. Добре. На українській мові темрява, а на російській? М. Мрак. Мрак. Складаємо так, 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 швидше, швидше, швидше. Є. Час. Час, час, час. Так. Так. Отже, отже, хлопці склали свої відповіді за дві хвилини і двадцять одну секунду. Дівчата склали свої відповіді за одну хвилину і двадцять дев'ять секунд.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив.
Оплески дівчатам! Клас!